Ну що, світанок, добрий ранок. Вже пригоди. Не вийшли з потяга, а вже пригоди.
сім нуль сім клумба.
сім нуль сім клумба.
Ми проспали.
Кажуть, локомотив зламався. Стоїмо, чекаємо.
Вибачайте.
Але якщо довго не буде ремонту чи не поїдемо, то вимушені будемо вийти і своїм ходом, плюс десять кілометрів. Подивимося, як там буде. Такий початок. Ну що, ось ми і в Карпатах приїхали, вигрузилися, запізнилися на п'ятнадцять хвилин. І зараз їдемо до дому. Ну, де ми жити будемо? Так, що ви там робите?
Помість тер'єрчика.
Ганяємося. Та ні.
Тож я, я хотів взяти.
Як к, як т, є.
Можна?
Як де? Де?
А, я боюся вже, блін, бо я не.
Жи... Та ні, не бойся, он добре.
Та ні.
Та це же ж. Катю минулого разу там цапнув.
Я минулого разу там.
Ага, можна, можна.
Що там, що там?
Що те, що ти підозріло?
Пали, да, тоді би, ну, ну, ряпнув, крутнув, ряпнув.
Ага.
Ну що, розповідай, як тобі перший день наших зборів?
Сухо, гарно, сонечко припікає, добре насмажилось. А, і, а та, да, та, да, та, та, та шкура, шкура андатри.
А це не хіба надягнув, тому що жарко, спекотно? Від засмаги, да?
Буковеля, да, це шкура андатри. Гарно?
О, чисті покришки, нормально.
Да, водичка.
Так, ти взагалі по-літньому вдіт. Що, як тобі перший день? Огонь?
Ще пак.
Усі чистенькі. Ой, взагалі дуже круто. Жара десь двадцять п'ять градусів, сонечко. Та ти що взагалі огонь. М. Так, де небо? О, небо. Гарне яке. Та.
То не брав.
Так, щось там Катільда буде отримувати. Так, це хто такий? На ізміні щось прийшов. Так, що там Катільда? Мені.
Давай, да.
Так, а це мені, да? Movistar.
Что-то давно я, блядь, с рюкзаками не катался.
Movistar Team.
Все.
О.
Бо не стар.
Загрузились і погнали.
Це тільки їжа.
Бо не стар.
Їжа.
Так, ну що, зараз через Буковель. Там чотириста п'ятдесят метрів перший, потім...
Потом Куршевель, да?
Ну, там коло десь тисяча двісті буде. Все, з рюкзачками, шістнадцять кілограм і додому.
А на раки? На раки їдемо? А раки будуть?
Який арахіс?
Раки.
Арахіс.
Раки. Раки.
Раки?
Да.
Які раки?
Варені.
Рахів! Де потяг на Рахів?
Да, да. Зверху то буде.
Потяг на Рахів, де?
Все, поїхали.
А тут така модна шапочка.
Модно, да? Ага. Как пиздончик.
Тут знову чистенькі ровери в нас. А, блищить. Так, ну тут поки чорна покришка, но це в майбутньому.
А, ми там всі
Так, і що, на зборах? Хто батрачить більше всіх? А? <laughs> Правильно, правильно.
Щоб вона працювала? Ну, щоб вона записувала, да?
Ні.
Треба, треба.
З м'яском, типу, ти маєш на увазі?
Ну, да, да, да.
Що таке, зайка?
Та забула, щоб повитирати тут прибирати. Чого мені не нагадали?
Дима напишет тренировку на КЗ.